Всім привіт! Сьогодні розбираємося в тому, в чому навіть британці плутаються. Що таке England, United Kingdom and Great Britain? England або Англія – це країна. І столиця Англії – це, як всі знають, Лондон. Англія займає південну і центральну частину острову. Прапор Англії – це червоний хрест Святого Георга на білому фоні. Great Britain або Великобританія – це острів. На цьому острові розташовані три різні країни – Англія, Уельс, Шотландія. Шотландія розташована на півночі острова. Має свій прапор, свою столицю Едінбург або англійською Edinburgh. Уельс на заході острова. Він має свою мову, свій прапор з драконом і свою столицю Кардіф. United Kingdom або Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії – це держава. До трьох країн острова Великобританія додається четверта – Північна Ірландія, яка розташована на іншому острові Ірландія. Прапор Сполученого Королівства якраз знаменитий Union Jack, який поєднує прапори Англії, Шотландії і Ірландії. Символ Уельсу на прапорі відсутній, бо коли створювали United Kingdom, Уельс уже входив до складу Англійського королівства. І пам'ятайте, не всі жителі Великобританії англійці. Шотландці та ірландці не дуже полюбляють, коли їх називають англійцями.